Друзі, зрозумів, що треба виходити раніше на збір, от, тому що робота сезонна, чебрець скоро відцвіте і зараз потрібно, от поки він цвіте, збирати. Це один раз в рік відбувається. Зараз я прокидаюся в 5:30, 5:35. І якщо я, прокинувшись, буду дочікуватись, поки в мене з'явиться голод, готувати їжу, їсти, то я буду виходити мінімум в 7:30. От, а так як зараз вже літо, спека пече і треба встигати до активного сонця зробити максимальну кількість роботи, тому я зараз поки що відмовився від сніданку вдома. Тому ранок в мене зараз починається з чаю, тому що, друзі, я не та людина, яка може заснути в 10, в пів одинадцятої години, щоб до 5, пів шостої вже виспатись. І я собі зараз на цей час встановив режим, коли я маю змогу доспати в день. Тому в мене взагалі ніяких питань не виникає заснути в 12, пів першої, прокинутись в 5:30, зібратися, сфокусуватися і швидко вийти. Я того року таке практикував, що в мене був чай замість сніданку. Тобто я вставав не в 5:30, пізніше, і замість того, щоб якось природнім чином увімкнутися, увімкнути тіло, зробити зарядку, звісно, якусь коротеньку зарядку я робив, але потім всідався пити чай. А так як п'ю чаю я багато, 800-900 мл до літра, то, звісно, після чаю і енергія є, хочеться щось робити, і голоду нема. Тому я просто пропускав сніданок і таким чином я просто всихався до 60 кг. От, <laughs> так воно і відбулося. Чай мене просто випалив. От, інструмент потужний, але зараз я його використовую на короткий термін. І що я роблю, як я поступаю? Я прокидаюсь, вмиваюся, сідаю пити чай, поки закипає чайник, роблю всі свої справи підготовчі. Сідаю, п'ю чай за 15-20 хвилин. От, цей час я взагалі якось розплановую день, як що за чим буде відбуватися потім. Я з вечора, да, я вже з вечора розумію, що мені треба буде взяти з собою для того, щоб поснідати вже на скелі. Тому що в перші півгодини, їсти це майже нереально, тіло пробуджується. Для чого його мучити, закидувати згори харчі, так як ще з попереднього прийому їжі ще все не пройшло повний цикл травлення. Тому покажу трошечки пізніше, що я зараз беру з собою. Так, сухом'ятка, друзі, але це поки що найкращий варіант, який я зараз знайшов. Точно не найгірше, що можна купити <laughs> в супермаркеті. Покажу. От. І п'ю чай, це все збираю, обов'язково воду, обов'язково капелюх, тому що зараз шмалить нормально, так вже 30-32 градуси.
На вулиці, ну не зараз, зараз 6:30 ранку і досить комфортно. От, і вже на скелі десь, коли я вже збираю годину-півтори, я прям відчуваю, от голод з'явився, прямо підсмоктує, знаєте, коли вже прям неприємно, і аж така легенька нудота, от тоді я вже дійсно роблю цей перекус. Зараз покажу, яку відстань я долаю. Ну, відстань не покажу, але покажу, куди я прийду. Щоб ви розуміли, моя точка старту збору наразі це десь 2,5-3 кілометри від дому, тобто це треба ще пройти певну дистанцію, а потім збір. Я зрозумів, що саме там зараз знаходиться самий такий великий об'єм, де квіточки дуже великі. От, вони дуже рясно розквітають, і там можна просто за певний період часу зібрати найбільшу кількість. Ну, це треба, друзі, місця знати, щоб бути ефективним. А я досліджую це зараз кожен день, нові точки. Сьогодні ще на дальню точку йду. Тому, друзі, сезон чебрецю для мене це і оздоровлення моє загальне. Я збираю не тільки собі, а й рідним. І також цього року я зрозумів, що минулорічний чебрець дуже швидко розійшовся, коли я просто записав одну чи дві сторіки в інстаграм, і людей це дуже зацікавило, в мене захотіли купити, і я розумію, ні, ну якщо люди хочуть, якщо є запит на цей продукт, і так просто він легко йде, то його дійсно варто і на продаж трохи зібрати. Ну як трохи, я зараз... Ну це моя основна робота зараз, я сфокусувався 10 днів поспіль, от в такому режимі, друзі, працюю. Зранку до 11, до пів дванадцятої збір, коли пече сонце, я повертаюсь додому, їм або не їм, вже по відчуттю. Витримую трошки часу, якщо їм, якщо не їм, влягаюсь одразу. Сплю в обід 2-2,5 години, відновлююся, встаю і сонце трошки починає зменшувати свій темп нагріву, і десь близько 6 вечора я знову виходжу, знову збираю, поки видно, до 9, 9:05. Ось, і от в такому режимі вирішив попрацювати, саме тому в цей період часу від мене так мало контенту, так мало взагалі чогось іншого, тому що це, друзі, на перспективу. Якщо я зараз це не зберу, потім цього не буде. Чому цього не буде? Тому що це сезонно. Якщо китайські чаї їх там збирають, заготовлюють на роки, і ти в будь-який момент можеш просто звернутися і закупити певний чай, то тут якби в мене ніяких <laughs> консервацій, закладань на витримку нема. От зібрав, все, відсвів чебрець немає, є тільки листя. Листя теж класно, але, друзі, ну квіти, ну нектар — це інша якість продукту.
О, тому, можливо, якщо тобі цікаво, цвіт чебреця, Бугогардівські скелі, заповідна зона, він тут просто найсмачніший, тому що в мене є друг, от я сам небагато подорожував Україну, а мій друг був, ну якщо не в кожному селі і місті <laughs> нашої України, то в кожному районному центрі. І де вдавалося йому, він такий, знаєте, турист, по природам лазить, де йому вдавалося збирати чебрець, він збирав і каже, що в Україні в жодному місті нема кращого чебреця, ніж тут. Тому якщо в тебе якась асоціація з чебрецем якась своя, скоріше всього вона в тебе зміниться, якщо ти спробуєш цей чебрець. Я рекомендую тобі, наприклад, взяти в мене 50 грамів, це якби і недорого, і ти відчуєш, що 50 грамів чебреця і 50 грамів якогось будь-якого іншого чаю — це різні об'єми, це буде досить такий об'ємний пакет. О, в Нової пошти є ящик 10-кілограмовий, так от 250 грамів сушеного чебреця — це десь пів ящика, от, щоб ви розуміли приблизно цей об'єм. От, тому такий продукт в мене є дуже лімітований. От, якщо він зникає, то він зникає до наступного року. Тому одумайся. <laughs> Шуткую, шуткую. О, да. Зараз покажу. Покажу місцевість, куди я йду, прямо от звідси. Я вже йду хвилин 15. І зараз покажу, де я буду, щоб ви розуміли. Звідси це не дуже добре видно. Воно скеля. Аж на ту скелю. Воно та скеля, отам я буду збирати, де зараз центр екрану. Да. Друзі, звідси буде ясніше, куди я йду. Спускаюсь з цього пагорба. Піднімаюсь на оту першу скелю. Після скелі буде проміжок такий досить великий. Там мені подобається зона збору, але я хочу цього разу піти ще далі, аж на оту скелю. Друга скеля, ось на цей схил, подивитися, що там. Фу, друзі, сьогодні було дуже потужно, 3 години 40 хвилин дуже інтенсивної роботи. Я прямо, знаєте, як станок працював. Фух, вчора я тут пробув 4 години і зібрав приблизно таку саму кількість. Сьогодні за 3:40. Ну, це більша частина мого збору за день. Ввечері буду виходити десь на півтори-дві годинки, скоріш всього на дві.
От. Ну і планую назбирати десь ще відсотків 40-45 від того, що зібрав. Спина ниє, так знаєте, ну, нормально, я сильно не ушатуюсь, щоб там сильно якихось наслідків не було серйозних. Але ну, деяке насилля над організмом є, але дуже добре, що є запас здоров'я і є мотивація, я знаю, для чого я це роблю, я знаю, наскільки це корисний продукт, наскільки він потрібен людям. От, і хто, якщо не я, <laughs> ну і тим більше не те, щоб там якась жертвеність, хто, якщо не я, просто мені це подобається. Я знаю цінність. Ух, друзі, дивіться, повернусь сюди, повернусь ось сюди. Увечері дуже гарний кущик. Ось такі крупненькі, це на що я роблю ставку. Звісно, є і маленькі кущики, але якщо я бачу потужні, крупні квіточки, це моє. 10:40. Іду додому. У мене вчора був такий цікавий стан. Я взяв з собою дві пачки казінаків, я не знаю, вони грам по 80, можливо, кунжутних. І 750 мл йогурту. От. Спочатку я просто казінаки поїв. Потім через 1,5-2 години я ще пачку казінаків з йогуртом випив. І десь через 1,5 години я повернувся додому. Поки розібрав все, розклав, купив квасу магазинного звичайного і думаю, зараз вип'ю пару ковтків квасу і почну щось варити, готувати, а потім розумію, а їсти то я не хочу, я просто допив ту бутилку квасу і ліг спати. Тобто по факту, як такий обід був відсутній, сніданок така сухомяточка, хоч і більш-менш корисна. А сьогодні схожий стан. Я <clears throat> випив 450 мл йогурту, дві пачки казінаків. Це сталося 1,5 години назад, і я дуже ситий, друзі. Звісно, поки прийду додому, захочеться щось холодненького. Є морозиво, але морозиво не хочу. Візьму, мабуть, знову бутилку кваса, вип'ю і знову ляжу спати. Ну отак, ніби шмалить, енергія виходить. <clears throat> Дуже багато втрачаю в цьому. Вкладаюсь сильно, має бути як ніби якийсь голод, прям, знаєте. Немає. Немає голоду, зараз трошечки раціон впав. Я усвідомлюю, що десь, можливо, кілограмчик ваги я за весь цей збір втрачу. Але це те, що дуже швидко нас доганяється, дати собі просто менше руху, більше тіньочку. От, повернути себе в якийсь щадящий нормальний режим, і все знову повернеться. Тому що ми можемо втрачати? Ми, друзі, втрачаємо швидко не м'язи. М'язи втрачаються повільніше всього.
Жир втрачається повільно, а от вода, вона може заходити, виходити, вона така циркулює. От, але щоб воду загнати саме в м'язи, ну, потрібно і харчування, і прямо тренування на ці групи м'язів, щоб вода повернулася. От, тому не сильно переживаю на цей рахунок. Ще 3. Завтра день відпочинку роблю, і потім ще 3 таких наполегливих дня, максимум 4. І я цей сезон закінчу для себе, тому що піде цвіт на спад, і по факту за той самий час, що зараз я збираю, я буду збирати в півтора, потім в два, потім в три рази менше. Я не хочу до цього доходити, як тільки йде на спад, я це відпускаю, тому зараз інтенсивність максимальна, тому що чебрець зацвів максимально. І тут потрібно бути ефективним, максимально корисно вкласти свій ресурс. Друзі, повернусь, ще щось розповім на вечірньому зборі. По-любому скажу, як я себе почуваю і скільки я поспав в день. Друзі, 18:40. Було б волосся, зараз би гарно розвіювалося, борода ще не настільки довга, я думаю, ти чуєш перебої в зв'язку. Вітерець, друзі, попри те, що хмар взагалі немає, є вітерець і є легкий одяг на мені, дуже легка рубаха, і мені прямо, знаєте, як ніби вітер мене гладить, ласкає. Дуже приємна погода, я навіть не вдягнув капелюх, тому що сонце вже не таке активне. Мені, щоб забратися на точку старту збору, яку я примітив сьогодні до обіду, треба десь 20 хвилин, тобто в 7 вечора я починаю збирати. І покажу, скільки я зберу цього разу за 2 години і 5 хвилин, тому що 21:05 це та точка, коли сонце вже зайшло зараз. Але ще більш-менш видно, вже такі сутінки. Хоча це було вчора і позавчора, друзі, а зараз день зростаючий, може навіть 21:10 буде. От.
Я бодрий, я поїв. До речі, так хотілося картоплю фрі, я її поїв після того, як повернувся з першого збору, поспав десь майже 3 години, десь 2,5 точно, прям добре себе почуваю, ще випив класного смачного чаю і нічого з собою не взяв, крім пів літра квасу, навіть воду не брав. Можливо, це помилка, ну нічого, не так то мені там і довго бути. Фух, здоров'я поки вистачає, я думаю, що вистачить надовго. Коліна, суглоби, спина не болить, відновився знову в бій. Фу, друзі, вижив. 21:10 і такий пакетос просто, бачите, широкий, я його навіть трошки пресував. Ось такий розмір. Тому я думаю, що тут десь 55-60% того, що я зібрав в день. І я перейшов на іншу зону, і я тут просто був здивований, тому що половину цього всього, що я зібрав за 2 години, було зібрано ось на цій точці, де я зараз знаходжусь, за 40 хвилин. Це просто якісь неймовірні темпи. Я приблизно теж от такий об'єм, такий темп робив останні 40 хвилин в день, коли натрапив на полянку перед цією. І ще я вам, друзі, скажу, я вже думав на рахунок того, що якщо я переїду з цього місця, не буде доступу до чебреця, до цих скель, можливо, варто наняти буде людей, щоб цей продукт все-таки не зникав, або приїжджати сюди, ще когось підключати. Я зараз розумію, ну, багато, багато чебреця, але так як я шалено берусь за це і збираю по 5-6 годин, то от, наприклад, на одну і ту ж точку я приходжу 2 дні поспіль, і на третій день я вже дивлюсь, і там майже нема що збирати. Тобто не так його вже і багато. От, і треба бути теж відповідальним. Це я так збираю, я збираю тільки квіточки, а хтось може з корінням рвати. А якщо з корінням вирвав, то воно вже там на наступний рік не виросте. Ну, тобто на перспективу треба думати. О, тому чебреця багато, але не так багато, щоб наймати людей, тому працюю сам. Завтра день відпочинку від цієї справи, тому що нам з другом потрібно на двох буде зробити 9 пар дошок. Не просто протикати цвяхи, а повністю шліфовкою, вкриттям маслом, поліровкою, все це буде непросто, тим більше, що матеріал приїде в 3 дні. В 3 дні. В 15:00 дня. І це треба буде зробити до 8, до 9 вечора, тому завтра даю чебрецю дозріти. Я тут багато бачив такого, що ще не дозрів, і я думаю, що післязавтра я саме на цій полянці зберу дуже багато.
Але буде спека. Ну що, друзі, 21:12. Вже тут місяць, сонця немає, варто повертатись, тому що мені йти пішки 25 хвилин додому. Тому дякую за цей чудовий прекрасний перегляд, чудова прекрасна погодка, прекрасне життя, свідомого всім вибору і божественної любові. Дякую.